Гамарджоба, ви на ютуб каналі VRS TV І в цьому відео ми йдемо в гості до нашого грузинського легіонера, а саме Георгія Куції, та покажемо вам, як він живе. Гамарджоба. Гамарджоба. Гамарджоба, гейна, Ти живеш один чи з кимось? Я живу один. Можливо, це і добре, тому що ніхто не заважає. На даний момент мені так комфортно жити одному. Я добре себе почуваю, а також вважаю, що це класний досвід. Розкажи, що ти їсиш? можливо, ти замовляєш більше їжі чи готуєш сам? Що тобі більше вподоби? Зазвичай я готую їсти сам і роблю їжу. В принципі, ту, яку зазвичай готують футболісти. Це макарони і рис. Є такий міф. Легенда, що всі грузини в більшості зачастую їдять або хачапурі, або хінкалі. Звичайно, це міф, що грузини їдять тільки хачапурі або хінкалі, також їмо іншу звичайну їжу. Але більшості грузин подобається саме хінкалі. В нас в місті ти вже куштував щось грузинське. Як тобі? Я спробував грузинську їжу в Україні, і мені в принципі все сподобалось. Але звичайно, що тут не так смачно, як на моїй батьківщині. Зараз я відкрию свій холодильник і покажу, що в ньому знаходиться. Зазвичай тут в більшості салати я неймовірно люблю овочі. Також тут є молочна продукція, яйця щоб були сили. Та хімія також я неймовірно люблю різні сири та соки. Те, що ти любиш, ми знаємо, а що ти не любиш їсти. От. В принципі, я можу їсти все. Немає таких продуктів, яких я не люблю. Зачастую, які ти любиш дивитися фільми, серіали. Зазвичай, коли в мене поганий настрій або мені ж просто нудно, я дивлюсь фільми та серіали. Але якщо вибирати між одним і іншим, я оберу серіали. У Нас зачасту зараз почали підключати світло, всім розуміємо причину, з чим це пов'язано. Що ти робиш, коли світла нема? Ну, Насправді тут нічого з цим не поробиш. Коли відключають світло і мені стає нудно, я стараюся зустрітися зі своїм другом Марко, який живе тут поблизу. Марко далеко живе? Марко живе тут досить близько і буквально в двох-трьох хвилинах ходьби. І ми часто з ним бачимося. Чи в тебе багато речей, одягу, чи любиш ти там приодітися? Так, звичайно, мені подобається гарно одягатися, але я надаю перевагу більше спортивному одягу. Але коли це якась зустріч, я, звичайно, одягаюся більш вишукано. Хоча й все рівно спортивний одяг в мене на першому місці. Хто в тебе був з наших футболістів вже тут вдома в гостях? В цій квартирі був лише поки Марко. А в майбутньому ти б хотів жити в квартирі чи в домі, можливо, в пентхаусі. Звісно, що у майбутньому я хотів би побудувати великий двох-трьохповерховий будинок, щоб було багато місця, але це лише плани на майбутнє. Ми вирішили провести такий невеличкий експеримент, дати Гіо спробувати грузинську їжу, яка зроблена в Україні, аби він вгадав, що це саме за грузинська страва. что это? Что мне кажется, что не смачно. Это толма. Толма, так? Аджика, так? Что это? Давай, давай. Ой-ой, что Це хінкалі, але хінкалі, так? Так, так, А ще. Чи є сир? Чіз. Чіз. Чача. З чача, так? Так, тархун. З ясо. м'ясом. З м'ясом. Хінкалі з м'ясом. Хінкалі з м'ясом. Це щось зовсім нове. Ukrainian uh, vision в хінкалі. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвіданішим спонсорам ютуб-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Малета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Так, Йо, ми з тобою ще не спілкувалися у такому форматі, тим більше в тебе вдома. Тому ми хочемо записати з тобою таке невеличке інтерв'ю, щоб наші фанати змогли про тебе дізнатися. Три Трошки більше, як про особистість. Давай пригадаємо, з чого все почалось, з твого дитинства. Як ти вирішив пов'язати своє життя з футболом? У футбол мене привели батьки у 8 років. А вже коли мені було 12-13, мене купила така команда, як «Динамо Тбілісі». І вже у 17 років я попав в основну команду. Двічі ми були чемпіонами Суперкубка Грузії. Я виступав за кожну з вікових груп збірної і одного разу був викликаний до головної команди збірної Грузії. Мені було надзвичайно приємно. Як ти вважаєш, які футбольні рейси є надзвичайно важливими саме для футболіста, який грає на позиції центрального півзахисника? У Кожного півзахисника є свій стиль, і, на мою думку, на цій позиції грати найважче. Так як в тебе повинні бути ще й очі на потилиці для того, щоб бачити абсолютно все поле. Та захисник повинен добре відчувати гру, добре відігравати як в атаці, так і в обороні, і взагалі бути рушійною силою для своєї команди. Ти вересі вже майже три місяці. Чи можна сказати, що ти вже повністю адаптувався? І взагалі, як тебе прийняли наші футболісти? Взагалі, футболісти прийняли мене добре, що полегшило мою адаптацію. Мені зараз комфортно в команді, але все ж я досі не адаптувався до кінця. Залишилось зовсім трішки, щоб команда була сильною як внутрішньо, так і зовнішньо. З ким ти найбільше зараз спілкуєшся з команди? Загалом з усіма в команді я спілкуюсь добре. Але так як Марко перший, хто прийняв мене як друга. З ним я спілкуюсь. Найтісніше. Як проходить твоя комунікація в команді? Якщо, наприклад, тренер щось говорить чи свариться, як ти його розумієш? Українською я майже все розумію, що стосується футболу, натренування, такі установки. Але все ж, якщо виникають певні труднощі, в команді є людина, яка мені трішки допомагає. Що означає номер шість для тебе? Ну, тут все просто. Я вибрав шостий номер, тому що це номер гравця, який грає на позиції півзахисника. У мене приємні спогади пов'язані з шостим номером, тому я без вагань обрав саме його. І я навіть вірю, що цей номер приносить мені удачу. На твоїй позиції також грають такі досвідчені футболісти, як Валерій Кучеров, як Діма Кльоц. Як ти відносишся до конкуренції? Конкуренція ріс часа овелтус часа конкуренція. Я вважаю, що здорова конкуренція це завжди добре, адже вона створює хороше середовище для того, щоб вирости як футболіст. Звісно, я дослухаюсь до досвідченіших футболістів, але мені також подобається, що і старші футболісти прислухаються до молодших гравців за віком, що об'єднує нас і напевно робить командою. Як ти думаєш, які головні відмінності між українським чемпіонатом та грузинським? Звичайно, є суттєва різниця між грузинським та українським чемпіонатами. це проявляється у таких аспектах, як різниця в тренуваннях, в швидкості, в постійній якісній тактичній підготовці. Тому українська прем'єр-ліга за рівнем є вища.

Так, перед тим як я опинився у вересі, в мене були пропозиції як із Грузії, так і з трьох латвійських команд. Також були варіанти, де я міг просто заробляти гроші. Але я перш за все хотів грати у футбол. Я хотів розвиватись, адже я ще досить молодий футболіст і не хочу зараз гнатися за грошима, а показувати себе. Я ще не знаю свій рівень і хочу з кожним роком ставати все краще. Вірю, що український чемпіонат може бути трампліном до топ ліг світу. Які футбольні якості ти би хотів собі покращити? В собі я б хотів би покращити свою антропометрію. Мені хотілося б бути трішки більшим і мати більше м'язів. Задля цього я багато працюю індивідуально. Стараюсь набрати більше м'язеву масу. Але в моїй сім'ї всі доволі худі, тому моя генетика ускладнює мені завдання. Хто твій кумир, на кого ти рівняєшся? Моїм кумиром з дитинства був Роналдо. Мені подобається його характер, те як він поводив себе на футбольному полі. Є така фраза «Never give up». Ніколи не здавайся. він ніколи не здавався, рухався вперед і покращував себе, що і відображалося на полі. Тоді зразу наступне питання: за яку команду ти би хотів зіграти в майбутньому? Я хотів би грати у такій команді, як Реал Мадрид. Потрапити туди звичайно складно, але ще складніше втримати той рівень, на якому ти був при підписанні. Гравці такого рівня завжди під прискіпливим наглядом, адже в такій команді, як Реал Мадрид ти постійно повинен бути найкращою версією себе. Як ти готуєшся до матчів, що допомагає тобі налаштуватися до них? Зазвичай перед матчами ми дуже концентруємось на поєдинку.

Як ти реагуєш на якісь негативні коментарі в свою сторону? Звичайно, що є і негативні коментарі, особливо після поразок. Мені здається, що такі коментарі пишуть ті люди, які не розуміються у футболі у яких головна мета написати просто щось неприємне, щоб когось образити. Насправді, нас, футболістів, це не ображає, адже в нас просто немає часу для того, щоб це читати і всотувати весь негатив. Ми самі розуміємо, де ми не праві. В нас є тренерський штаб, який постійно вказує на наші помилки задля для того, щоб їх виправляти і далі працювати над покращенням результатів. Тому в коментарях такого типу немає абсолютно ніякого сенсу. Як ти відносишся до програшів, коли команда не виграє один матч, або взагалі буває такі, ну, серія да, без виграшних матчів? Ти знаєш, що у футболі, як у житті, бувають і хороші, і погані моменти. Напевно, за це люди люблять цю гру. Звичайно, після останнього матчу у нас, як і у всіх болівальників, був поганий настрій. Але мені здається, що в такі моменти головне не втратити наш внутрішній стержень, адже всі вже бачили, як ми можемо вигравати і яку гру ми можемо демонструвати. Тому я впевнений, що у нас ще все попереду. Яку головну ціль ти ставиш на цей рік, перебуваючи у вересі? Звісно, я хочу забивати голи, але мені не важливо, чи заб'ю гол саме я або ж мій партнер по команді, на якого я віддам гольову передачу. Найважливіше, щоб вигравала команда, адже ми всі хочемо, щоб Вере завершив чемпіонат в середині турнірної таблиці, а в ідеалі і трішки вище. Гіо, дуже дякую, що ти пустив нас до себе додому. Показав, як ти живеш, що ти й Я сподіваюся, що нашим болівальникам це відео дуже сподобається. Вони зможуть про тебе дізнатися трішки більше і, хочу попросити тебе побажати нашим болівальникам, що ти хочеш їм побажати. Я хочу подякувати нашим болівальникам за те, що ви на стадіоні завжди нас підтримуєте. Нам важливо відчувати вашу підтримку, відчувати, що ви з нами, адже ви безпосередньо впливаєте на нашу гру. І відповідно на бажання до покращення результатів. Ставте лайк! Підписуйтесь на YouTube канал Верес TV і до нових зустрічей. На хвамдес на хомс.